Всім привіт! Вітаю вас на каналі QA Growth, і сьогодні я хочу з вами поговорити про User Story. User Story – це такий тип документа, який описує інформацію про те, що буде розроблено в функціональності у вигляді з перспективи користувача, тобто як користувач зможе нею користуватися. Давайте спробуємо створити User Story, опираючись на якусь інформацію з сайту. Я відкрив сайт agoda.com, і тепер давайте подивимося, як тут можна описати пошук готелю. У нас тут в готелі є можливість пошук готелю, є можливість шукати по destination або property, тобто дві сутності. Так? Можна також вибирати check-in date. Check-in date може бути з минулою датою, з попереднім днем, да, найменше, ну і найбільше, там, мабуть, 90 днів зазвичай робиться наперед. Ну, це вже нюанси, можна буде потім подивитися. Тобто check-in, check-out date, далі йде вибір кімнат дорослих та дітей. Можна вибирати кімнати дорослих та дітей. Давайте опишемо по цим головним базовим полям цю user story. Отже, ми заходимо в Jira, створюємо задачу з типом Story. В Story ми описуємо у вигляді, як користувач, я можу мати можливість шукати готелі, да, з головної сторінки. Да. Так, це назва. Як користувач я можу мати можливість шукати готелі з головної сторінки. Далі в User Story може бути description, ну, типу користувач, user. Я описую тут як користувач. Ні, користувач може мати можливість шукати готелі, вибирати дати check-in, check-out date, вибирати кімнати дорослих, наприклад, і дітей. Тобто це описую в загальних таких загальний опис, що може робити. Тепер зазвичай в User Story описується у вигляді acceptance критерії. Тобто є acceptance критерії і більш детально описують, що може робити користувач, наприклад, acceptance критерія там номер 1. As a user, I can search hotels by destination or by property name. То перший acceptance критерій, що я можу шукати готелі by destination, да, місцем призначення або по назві конкретної property, тобто назві готелю. Далі, наприклад, ми можемо вибрати check-in date. Тут може бути check-in date, наприклад, писати start from previous day from today, то з попереднього дня. Да? Наприклад, напишемо and maximum start date is наприклад, напишемо 6 months from today. 6 місяців. Що максимальна дата старту 6 місяців від сьогодні. Далі acceptance критерія номер 3. As a user, I can choose checkout date, checkout date, і напишемо it. Давайте глянемо, як воно тут є. Так, якщо я обираю 14 check-in, checkout, я маю вибрати на один день більше. Давайте напишемо it should be at least one day more than check-in date.
Тобто він може бути хоча б на один день більше. І давайте напишемо, що checkout date maximum be 90 днів, да, from check-in. Тобто є якісь обмеження, що максимум може бути більше, ніж check-in date на 90 днів. Далі йдемо acceptance criteria номер 4. As a user, I can choose from 1 to 9 rooms. Так, дальше acceptance criteria номер 5. As a user, I can choose from 1 to 60 adults. І acceptance criteria номер 6. As a user, I can choose from 0 to... Давайте глянемо, скільки там дітей максимум може бути. 9. Так, from 0 to 9 children. Ось опис наших acceptance критеріїв по нашій user story. Далі ми асайнимо цю сторю на людину, яка буде розробляти. Можемо прикріпити якісь додаткові лейбочки по user story. Ну, тут це може бути у розрізі компонента, наприклад, search, все, що відноситься до search, можемо створити лейбочку таку. Далі parent, ну, тут можемо прицепити до, от, наприклад, Epic Hotels. Далі sprint, вибираємо спринт, в якому ця user story буде розроблятися. Story point вибираємо там кількість, оцінку, за скільки її будуть виконувати цю user story. Ну, наприклад, давайте поставимо 3 story point. Attachment, якщо потрібно внести якісь деталі, можемо, наприклад, зробити скріншот цієї сторінки. Так, давайте зробимо, наприклад, цю форму.
І прикріпимо сюди attachment. Оп, ну так, щоб було. Так, далі linked issue — це, наприклад, якщо є тест-кейси, ми лінкуємо сюди якісь тест-кейси. Ну, в цілому це основні моменти, які потрібно описати, так, в User Story. Давайте створимо User Story. Ось, у нас створилася User Story, ми переходимо на неї і бачимо, що тут є опис інформації, description, acceptance criteria, attachment. Також воно прикріплено до парента, до епіка. Так, є спринт, який, оцінка в сторіпоінтах, також можна вказати, яка команда буде виконувати, label search і так далі. Тобто це по такому принципу створюється user story. Тому, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, пишіть коменти, що ще вам показувати в своїх відео. І буду вдячний за підписку. Всім гарного дня!